І насправді, брати і сестри, цей голос Господа, голос доброго пастиря, він постійно лунає і в, в наших церквах, і в телебаченні католицькому, і в радіо католицькому. Але теж не бракує сил, які постійно хочуть цей голос заглушити, щоб ми його не чули, щоб ми, ну, так як деякі вівці, просто блукали, щоб нас ці вовки теж ну, розшматували. Це доволі страшна картинка, ну, але це просто факт. І такою першою жертвою цих сил, які хочуть, щоб вівці почали блукати, є саме Ісус Христос. Його також хотіли вбити після тих слів, які Він сьогодні до кожного з нас сказав, теж в Євангелії ми почули. Він сказав: «Я добрий пастир, і я знаю мої вівці, і вони мене знають». І після цих слів, ну, ті, які хотіли, щоб вівці йшли за ними, зокрема ці начальники народу, фарисеї і законники, вони хотіли, щоб вівці йшли за ними. Але вони були наймитами. А Ісус Христос, добрий пастир, показав, дав вівцям, овцям чути свій голос, і вони почали йти за ним. Тому вони вирішили вбити Ісуса. Але ну, хотіли, щоб вівці розпорошилися, щоб вони розбіглися, щоб почали блукати, але це, звичайно, не вдалося, тому що Ісус Христос воскрес, і вівці йшли надалі за своїм пастирем. І цим пастирем після Воскресіння Господа став святий Петро. І історія повторюється, бо бачимо сьогодні в першому читанні, як ці начальники народу, вони побачили, що святий Петро турбується про свою отару, турбується про цього недужого, якого пізнав, зцілив його від імені Ісуса Христа, міцю Святого Духа. І це був для людей такий знак, такий звук голосу доброго пастиря. Вони почали йти за святим Петром. І саме тому його потім переслідували, допитували його за те добро, яке він зробив.
Завжди була така сила, яка хоче, щоб вівці не чули голосу пастиря. І це, ця історія повторюється вже дві тисячі років. І дуже цікаво, власне, що навіть сьогодні бувають такі дуже яскраві теж моменти. Зокрема, цей теж зманіпульований вислів папи Франциска про білий прапор. Він в медіа крутився, мабуть, ви помітили, не знаю, чи тиждень, чи два тижні. Один вислів. Але водночас ті самі засоби масової інформації, ну не знаю, чи яким-небудь словом згадали те, що папа Франциск під час загальної аудієнції, яку на цілому світі дивилися мільйони людей наживо, він просив під час цієї аудієнції на площі Святого Петра про молитву за загиблих українських військових, тримаючи в одній руці розарій, а в другій руці книгу Нового Завіту, які належали до українського воїна, який загинув під Авдіївкою. І він, ну, не хочу маніпулювати цим, цим його, цією ситуацією, можете самі подивитися в інтернеті, як це виглядало, але він зі сльозами в очах просив про молитву за загиблих воїнів, тримаючи в руках цей розарій і книгу Нового Завіту. Але знову ж таки є сили, <laughs> які цього не покажуть, тому що це дуже зручно, коли вівці блукають, коли не чують або не хочуть чути цього голосу доброго пастиря, святого Петра. Інший приклад таких діяння, таких сил, це тоді, коли церква, здається, навіть чи в позаминулому тижні, видала такий документ, якого назва Dignitas Infinita. А отже, безмежна гідність. І це є такий приклад, що церква, як добрий пастир, вкотре нагадує усьому світові і кожному з нас, кожен має доступ до цього документу, що гідність людини, вона укріплена, по-перше, тим, що кожен з нас створений Богом. Був в історії світу такий момент, що Бог мене створив, тому Він знає кожну мою кістку і кожен мій крок Він дуже добре знає. А по-друге, моя гідність спирається на, на тим, що Господь мене відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Ці дві речі. І ми насправді не мусимо нікому доказувати, що нам належить пошана, тому що в нас є гідність, яка дана нам від Бога. Не мусимо нікому нічого доказувати.
Але знову ж таки про цей документ не почуємо в засобах масової інформації. Чому? Тому що, окрім того, що церква нагадує в ньому, що наша гідність безмежна, вона також нагадує, що, що цю гідність руйнує. І це є дуже чіткий і голосний, такий гучний голос доброго пастиря, який нагадує, що наша гідність, що руйнує цю гідність. А отже, війна, аборти, євтаназія, гендер, торгівля людьми, насилля проти жінок, зміна статі тощо. І це все в цьому документі дуже чітко сказано, не на те, щоби кого-небудь засудити, тільки щоби нагадати кожному з нас, що наша гідність безмежна, і ці всі речі цю гідність руйнують. І тому не почуємо про це в засобах масової інформації. Тобто постійно є хтось, хто хоче, щоб ми не чули цього голосу доброго пастиря, щоб ми не чули голосу Христа, який нас відкупив, голосу святого Петра, який теж є наступником Христа на землі, і голосу церкви, нашої матері. Є лише один пастир, щодо якого ми не можемо мати сумнівів, що йому не залежить на нашій вовні, на, на тому, що вівця має на собі і що теж має в собі. І це є Ісус Христос, добрий пастир. Він спочатку говорить, як ми почули сьогодні в Євангелії, Він говорить, що Він кладе душу свою за кожного з нас. Але не лише говорить. Ми побачили у Велику П'ятницю, що те, що Він сказав, Він і зробив. Що Він не є, не обманює нікого з нас. Він дійсно віддав своє себе, повністю віддав себе за нас. А ми теж, як ці ну, вівці, на жаль, часто не знаємо, як потрапити до, додому, як потрапити до вівчарні, як потрапити просто на небо. Зокрема, це видно тоді, коли ми зазнаємо різних дилем в житті. Не знаємо, як вирішити правильно, щоб це було згідно з моїм християнським сумлінням.
І саме тому, ну, такий необхідний є цей голос доброго пастиря, щоб ми його насправді чули, щоб ми його слухали. А найголосніше, найчіткіше він лунає саме в церкві, саме в парафії, саме теж в католицьких медіа. Тому, брати і сестри, цього голосу слухаймо, слухаймо голосу Христа. Бо теж, як каже псалом, який сьогодні прекрасно виконаний, що краще до Господа втікати, ніж надіятися на людину. І краще до Господа втікати, ніж на князів покладатись. Амінь.